Вчаться готувати, слідкувати за своїм побутом та ходити за покупками і бути пристосованими до життя. Десять людей із порушенням розумового розвитку стали учасниками проєкту послуги соціального проживання, який впровадили у області. А перший будинок спільного проживання людей з інвалідністю уже запрацював у Вінницькій громаді.
А оці всі заготовочки де ви берете?
Сподіваємось. Горіхи купуємо на донати, які нам донатять люди, і хто придбає.
Угу. А яблучка? Сушите самі.
Виготовляють сухофрукти та пастилу, а за отримані кошти купують для себе різноманітні смаколики та квитки до театру. А ще вчаться готувати, слідкувати за порядком. Так живуть десять мешканців будинку для підтриманого проживання. Це перший соціальний дім, який облаштували для людей з порушенням розумового розвитку у Вінницькій громаді.
Люди з ментальною інвалідністю старше вісімнадцяти років, які тут проживають, навчаються самостійно жити, навчаються усім самостійним побутовим справам, функціонуванню і спілкуванню у соціумі і один з одним.
Мешканці будинку підтриманого проживання – це переважно люди з інвалідністю, яким уже виповнилось вісімнадцять, але зараз у проєкті почали працювати із підлітками.
Послуга підтриманого проживання – це, напевно, сьогодні одна з обов'язкових послуг, яка має бути запроваджена на рівні громади, на рівні кожної громади, якщо ми говоримо про соціальну інтеграцію людей з інвалідністю, про інклюзію, про безбар'єрність.
Громадська організація «Родина Кольпінга», яка опікується проєктом будинку підтриманого проживання, уже підписала договір про співпрацю з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, аби відкрити подібні будинки у інших громадах Вінниччини.
Бурячок. Так.
Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».